Доброго дня, шановні глядачі. Зараз я покажу, як програмувати функції системи за допомогою сигналізації Sheriff Z X сімсот п'ятдесят. Е, ніде на ресурсі нема такого відео і даного контекту, тому показую. Для цього, дивіться, для зручності від'єднайте ваші ключі від брелку сигналізації, тому вам прийдеться оперувати і брелком, ключами, і кнопкою Valet. Бажано, щоб ви знали її розташування. Наприклад, в мене вона під панелью виведена. От. Для того, щоб перейти в режим програмування, ми з вами включимо запалювання, тричі нажмемо кнопку Valet, вимкнемо запалювання і потім знову включимо. Все це супроводжуватиметься звуковим сигналом сигналізації. От. Далі у нас моргатиме світловий індикатор, який буде відлічувати функції, які ми програмуємо відповідно до їхнього, до їхнього, до їхньої приналежності. Наприклад, шість моргань сигналу індикатора буде значити, що система, включається система автоматичної постановки на охорону. Якщо у нас буде один сигнал, то це вимкнено, два сигнала увімкнено і відповідно три сигнала увімкнено замикання дверей. Ці всі функції вибираються кнопкою один на брелку. Зараз я покажу, як це працює. Отже, включаємо запалювання і готуємося натиска-, натиснути кнопку Valet три рази. Включили запалювання. один, два, три. Почули сигнал, вимкнули запалювання, знову включили. Зараз система перейшла в режим програмування. Наразі вибрана перша функція. Ми листаємо з вами затримка, сирена, пасивна постановка на охорону, замикання дверей, автоматична постановка на охорону, управління світлом, тривалий імпульс замикання, тип імпульсів замикання, автоматичне замикання дверей. Три, значить увімкнення трьох секунд при нажатті педалі стоп. Брелок запищав, тобто ми запрограмували цю функцію автоматичного замикання при нажатті педалі стоп. Зараз система запрограмувалася, считала, можна вимикати запалювання.
Все. На даному етапі програмування закінчено. Кожного разу при вимкненні запалювання ваші коди будуть, функції системи, які ви програмуєте, будуть записані в саму систему і відповідно працювати згідно інструкції, які, які надає сам виробник.